Для того, щоб зважитися на зміни у своєму житті та почати не просто мріяти, а діяти, деколи людині потрібно не так і багато. Всього лише мотивація або вчасно почути слово. У сьогоднішній підбірці цитати найвідоміших політиків, філософів, науковців та економістів, здатні стати стимулом для щоденних звершень. Вони допоможуть знайти натхнення та ніколи не втрачати віри у свої сили. Що розум людини може спіткати і у що він може повірити, того він здатний досягти. Коли зачиняються одні двері до щастя, тут же відкриваються інші. Але ми часто так довго дивимося на перші, що не помічаємо другі. Як чудово, що не потрібно чекати ні хвилини, щоб почати робити світ кращим. Часто кажуть, що мотивації вистачає ненадовго. Але те ж саме відбувається і з освіжаючим душем, тому і рекомендують його приймати щодня. Починати варто завжди з того, що сіє сумніви. Планета відчайдушно потребує миротворців, цілителів, реставраторів, розказчиків і любителів усіх видів. Вона потребує людей, поруч з якими добре жити. Пробуйте і зазнавайте невдачі, але не переривайте ваших старань. Щоб досягти поставлених цілей, потрібно терпіння і ентузіазм. Мисліть глобально, але будьте реалістами. Наш великий недолік в тому, що ми надто швидко опускаємо руки. Найбільш вірний шлях до успіху – весь час пробувати ще один раз. Якщо люди не сміються над вашими цілями, значить ваші цілі занадто дрібні. Особисто я люблю суницю з вершками, але риба чомусь надає перевагу черв'якам. Ось чому, коли я йду на риболовлю, я думаю не про те, що люблю я, а про те, що любить риба.
Навіть якщо ви дуже талановиті і докладаєте великі зусилля, для деяких результатів просто потрібен час. Ви не отримаєте дитини через місяць, навіть якщо змусите завагітніти 9 жінок. Раніше я казав, я сподіваюся, що все зміниться. Потім я зрозумів, що існує єдиний спосіб, щоб все змінилося – змінитися мені самому. Велика праця – це скупчення легких справ, які ви не зробили, коли повинні були зробити. У людини два життя. Друге починається, коли розумієш, що життя тільки одне. Виживає не найсильніший, а найчутливіший до змін. Коли людині здається, що все йде шкереберть, у її життя намагається увійти щось чудове. Погано живуть ті, хто все життя лише збирається жити.